Новий фільм про Наполеона перекручує історію. Небезпечне реаліті-шоу «Гра в кальмара». Другий сезон «Венздей». Про це все і не тільки у новому кінотижні. Слава Україні! Я Олекса, ви на каналі KinoLex. Буду вдячний за підтримку цього каналу у вигляді підписки, вподобайки та коментаря. І особливо хочу подякувати спонсорам цього каналу, завдяки яким цей канал розвивається. А якщо і ви хочете долучитися до підтримки, то всі посилання, а саме Buy Me a Coffee, YouTube спонсорство та Монобанка будуть внизу під цим відео. 22 листопада вийшли перші 5 серій реаліті-шоу «Гра в кальмара» на Netflix. Якість того реаліті оцінюють не дуже добре. Оцінка на IMDb, наприклад, 4,6. Оцінка критиків на Rotten Tomatoes 42%. Але що цікаво, оцінка аудиторії на тому ж Rotten Tomatoes 87%. Особисто мені здається, що це є спроба Netflix зробити щось максимально масштабне, щоб про них просто заговорили. Ну бо тут максимально масштабні локації, величезний реквізит, ну і звісно, що найбільший в історії грошовий приз кешом – 4,56 мільйонів доларів. Ще під час зйомок з'являлися різні заяви, що Netflix зробив просто нелюдські умови зйомок, що багато учасників просто зомліли на зйомках, їх госпіталізовували з перевтомою та зневодненням. А коли вийшли перших 5 серій, то такої інформації стало ще більше. Наприклад, для першого завдання «зелене світло, червоне світло» їх підняли о 3 ранку і повезли на авіабазу, де власне була локація зйомок. На самій локації було шалено холодно, і їм нібито дали там подвійні шкарпетки і інший верхній одяг, але під час самих зйомок вони мали розстібати його, щоб було видно, як оцей мішечок з фарбою розривається. Перед тою зйомкою їм сказали, що вона буде тривати 4-5 годин, і завмирати треба буде максимум на одну хвилину. Але в результаті зйомки тривали 8 годин, а завмирати вони мусили на 10-15 хвилин. І в ці всі 8 годин не було перерв на туалет або на те, щоб просто попити води. Під час зйомок саме цього змагання кілька учасників просто зомліли, і знімальна група не підпускала на майданчик медиків, щоб ці не зіпсували часом кадр. Натомість виходили люди в рожевих комбінезонах і прикривали людей, які зомліли, картонними коробками, як у серіалі. Також Netflix звинувачують у фаворитизмі, бо серед учасників є як блогери та інфлюенсери, а також і звичайні люди. І на перших були повноцінні мікрофони, а на других просто муляжі мікрофонів. Також інфлюенсерів набагато краще гримували і представляли перед камерами, коли ж інших ледь загримовували, і вони по суті були просто масовкою для інших. У всякому разі, таке розповідають самі учасники реаліті. Загалом скажу так, майже всі реаліті-шоу знімаються в поганих умовах для учасників, тому що це вже така специфіка жанру. Але те, що в них не було перерв, на майданчик не пускали медиків, це взагалі, якщо чесно, жесть. Бо я багато знаю скажених історій з українських реаліті, але навіть на них такого трешу не було. Netflix, звичайно, що це все заперечує, але учасники проекту все більше і більше розповідають про те, що там відбувалося. Наступні 4 серії шоу вийдуть 29 листопада, а фінал буде 6 грудня.
Вийшов довгоочікуваний фільм Рідлі Скотта «Наполеон» з Хоакіном Феніксом у головній ролі. Цей фільм точно розраховує на кілька статуеток Оскара. Неймовірна гра Хоакіна Фенікса, Ванеси Кірбі, режисура Рідлі Скотта та масштабні битви – це все справді виглядає круто. Але ще з виходом трейлера багато людей почали писати, що історично цей фільм не є дуже точним. А з виходом фільму у прокат багато істориків обурилися перекручуванням фактів. Після чого Рідлі Скотт заявив, що він і не намагався передати все історично точно, а його основною задачею було розкрити самого Наполеона. Ну, особисто мені не дуже подобається, коли в історичному фільмі викривлюють історію. І так, я розумію, що максимальну історичну точність можна побачити тільки в документальних фільмах, але одна справа просто прикрасити історію якимись елементами, а інша справа показати те, чого насправді взагалі не було. Як от, наприклад, обстріл єгипетських пірамід, якого насправді не було. В реальності була битва, що називається «Битва за піраміди», але проходила вона приблизно за 15 кілометрів від самих пірамід. Також фільм показує, що Наполеон був на страті Марії Антуанети. Хоч це неможливо, оскільки в той час він брав участь в облозі Тулона. Але попри те, у фільмі були і досить правдиві моменти, як от коли він сам на себе одягнув корону, або коли він палив Москву, <laughs> і потім вже заходив у місто, то воно було наполовину пустим. Одним словом, з історичними фільмами потрібно бути дуже уважними і точно не збагачувати свої знання про історію тільки за рахунок книг. Бо як не крути, а це не документалка. І якщо вас цікавить та чи інша подія, краще її перевірити. У квітні 24-го року має початися виробництво другого сезону Венздей. Дати ж самого виходу поки що нема. Насправді виробництво мало початися набагато раніше, але через страйк сценаристів та акторів всі проекти перенеслися. І Венздей, зрозуміло, що не виняток. У недавньому інтерв'ю Дженна Ортега, яка тепер не тільки грає роль Венздей, а ще й є виконавчим продюсером проекту. Так от, у недавньому інтерв'ю вона сказала, що другий сезон буде набагато темніший і страшніший. А також сказала, що із сюжету приберуть любовну лінію, що її дуже обрадувало. А співавтор серіалу Майлз Міллер сказав, що цей сезон буде розкривати не тільки Венздей по-новому, а й буде трошки більше зупинятися на членах сім'ї, бо в першому сезоні Гомеса, Пакслі ми бачили дуже мало. Мортицію трошки більше, але все одно малувато. А також буде більше уваги приділено стосункам між Мортицією і самою Венздей. Особисто мені дуже цікаво, що вони створять на другий сезон, бо мені перший дуже сподобався. Але багатьом він не зайшов саме через любовні трикутники і підлітковість цього серіалу. Тому якщо творці приберуть це все, то може тим, кому не зайшов перший сезон, сподобається другий. Недавно були опубліковані найбільш прибуткові українські фільми та скільки вони принесли державі.
Найбільше заробила, звісно, що «Мавка». Світовий прокат зібрав 20 мільйонів баксів. І це принесло державі 12,4 мільйони гривень, при вкладених державою 49,5. Люксембург Люксембург приніс державі 6,2 мільйони гривень, при вкладених 20. Снайпер Білий Ворон приніс 2,2 мільйони при вкладених 24 мільйонах держкіно. Довбуш приніс 1,9 мільйонів державі при вкладених 65 мільйонах. Загалом українське кіно принесло за 2023 рік 31,4 мільйони гривень у держбюджет. Про що нам говорять ті цифри? Про те, що виділені кошти державою на кіно себе не окуповують, але ситуація потрошки міняється. По-перше, можна сказати, що доходи в держбюджет від українського кіно повертаються у доковідні часи. А по-друге, ми, як глядачі, стали зацікавлені більше в українському продукті, що в свою чергу спонукає індустрію робити більше українського кіно. Я не буду тут розказувати, що дуже скоро українське кіно стане самоокупним і буде приносити реальний прибуток як творцям, так і державі. Але те, що індустрія потрошки стає на шлях зростання, це теж правда. Тому підтримуємо українське, і тоді його буде більше, і воно буде якісніше. Стартували зйомки українського хорору «Конотопська відьма». Це буде перший фільм у майбутній лінійці українських фільмів жахів від Film.ua з українським міфологічним бекграундом. Режисером є Андрій Колесник, для якого горор стане кінодебютом. Автором ідеї, сценаристом та шоуранером виступив Ярослав Войцешек, який працював над такими фільмами, як «Сторожова застава», «Захар Беркут» і «Мавка. Лісова пісня». Головну роль зіграє Тетяна Малкова, а її коханого Андрія – Тарас Цимбалюк. Також до касту долучилися Олена Хохлаткіна, Іван Шаран та інші. За сюжетом, прадавня відьма з Конотопу, закохавшись у звичайного хлопця, давно зреклася своїх відьомських сил. Але після того, як із початком повномасштабного вторгнення російські солдати захоплюють місто і жорстоко вбивають її коханого, вирішує помститися, повертає свої сили і обрушує жахливі та криваві кари на убивць. Попри жанр, що передбачає жорстокість, фільм насамперед про те, як важливо втриматися на межі людяності і самим не стати монстром, наголошують самі творці фільму. Фільм має вийти у прокат наступного року. Кріс Пайн сказав, що він досить впевнений, що продовження фільму «Підземелля і дракони» відбудеться. Поки офіційного оголошення про те, коли почнеться розробка і чи почнеться взагалі, немає. Але ходять різні чутки про те, що продовження планується. Оцінка першої частини досить непогана, а саме 7,3. Коли ж я його дивився перший раз, він мені не дуже сподобався, але за другим разом враження змінилося. Не скажу, що кардинально, але я зрозумів, що фільм досить непоганий. Але найважливіше те, що він сподобався фанатам справжньої настольної гри «Підземелля і дракони», яка, до речі, останнім часом отримує нову хвилю популярності.
І на завершення. Netflix знову скасував низку своїх проєктів. Протягом 2023 року Netflix кілька разів оголошував проекти, які вони закривають, серед яких були Lockwood і Co, Ласкаво просимо до Едему, Sex Life, мультик Inside Job та інші. Але цього місяця список поповнився такими серіалами, як Тінь і кістка, Агент Елвіс, Капітан Фол, Фарзар та Гламурний. Для Netflix це нормальна практика, яка дуже нервує глядачів, бо іноді ті скасування взагалі не мають ніякого сенсу, коли, наприклад, рейтинговий серіал на рівному місці закривають. Як от із серіалом «Тінь і кістка». До речі, фани серіалу організувалися і створили петицію, щоб Amazon викупив серіал і зберіг його. І це, до речі, може спрацювати, бо сам же Netflix так часто робить, коли викуповує в інших студіях серіал і відновлює його. Так було і з Люцифером, а також із серіалом «Маніфест» і ще з багатьма. Тому якщо на це погодяться компанії, то серіал «Тінь і кістка» може переїхати на Amazon Prime. Буду радий почитати в коментарях, що ви думаєте про ці всі новини. А на цьому у мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!